сімсот п'ятдесят гривень газова плита з керамічним пальником. Сігма, народ. Такі самі, як я ось продаю по п'ятсот п'ятдесят, дивіться. Тільки тут, бачите, тут звичайний пальник іде, а тут іде іменно керамічний. Тобто так, так само виходить, як ось обігрівач. Тобто керамічний, і виходить, в ньому йде інфрачервоне випромінювання. Тобто якби газ згорає там, виходить, кераміка нагрівається і виходить вища температура. Вони тут, звісно, так само пишуть, якби сімсот грам, сімсот градусів Цельсія, так само, як і на цій. Дивіться, бачите, так само сімсот, але, ну, по факту реально воно виходить, якби, ну, більш е, вогню прям такого немає, прям вогню, воно просто, виходить, прогріває таке червоне пятно, поняли, як сковородки Тефаль. Таке, як коли в рекламу дивились, всі бачили рекламу Тефаль. Типа ти ставиш на вогонь і там посередині тако нагрівається, оп, і от воно, типа, таке червоненьке. От так само і тут виходить. Оцей пальник, він такий стає червоненький. Така сімсот п'ятдесят і, звичайно, по п'ятсот п'ятдесят гривень плитки, які працюють на цангових балончиках і які працюють від великого балону. Тобто це плитки шикарніші, кращих в нас в Україні реально їх немає. Так само, як і сігмовські карбюратори з редукторами на генератори до п'яти кіловат тисяча шістсот гривень і на генератори від п'яти кіловат тисяча дев'ятсот гривень. Ще залишилось їх там, ну, реально небагато, народ. І все, їх уже поки не буде. Десь будуть або ближче до Нового року, або вже після Нового року.